Тому що я не бачу Конгрес українських націоналістів він і зараз при владі, заступники о, міського голови в райадміністрації від Конгресу українських націоналістів. Ви мали, поки були при владі, от ви розкажіть, чого ви досягнули, от там, наприклад, соціальні питання, як вирішувались, е, місто, майбутнє, щоб ті люди не виїжджали з Дрогобича, чи були створювалися
Пане, пане Сергій, я, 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 зні- я,
В районній раді, я
умови?
я, я знімаю.
перепрошую, пане Сергій, в районній раді нема від Конгресу націоналістів.
Немає?
Немає.
Я знімаю це питання, тому що ми ж домовились, чому пан Микола Гук іде до Верховної Ради.
І Тара, Тарас Метик вийшов з теж.
Оце питання, воно у, у вільному мікрофоні. Тобто я знімаю.
У мене є, у мене є наївне питання наївного чоловіка, бо до, ні, до науковців.
Пан Бігуняк. До кого? До двох чи?
Скажіть, будь ласка, а як ви дійсно попадаєте в Верховну Раду, чого я вам дуже бажаю, засвітитесь там, розкажете свої прожекти, ви ж науковець, доктор наук, а якийсь там масажист, чи, вибачте, проститутка, чи ще якась співачка, не розуміючи цього, заблокує вам все, оскільки, оскільки у них більшість. Як ви будете діяти потім, як ваші розумні такі судження дійде до людини, яка тяжко згадує своє прізвище, якщо його різко спитати?
Значить, є механізм проходження законодавчих актів з одної сторони, з другої сторони.
Ще простіше, про механізм простіше. Як ви будете воювати з більшістю чи розумними е, своїми
Ні, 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 ну, ну чекайте, ну дозвольте.
Пане Ярослав, ми зрозуміли
твердженнями?
Ну дозвольте.
питання. Ну.
Є механізм проходження законодавчих актів. Для того, щоб прийняти той чи інший законодавчий акт, спочатку відпрацьовується наукове обґрунтування, тоді розробляється техніко-економічне обґрунтування. Техніко-економічне обґрунтування попадає в Кабінет міністрів, тоді вже на основі техніко-економічного обґрунтування розробляється той чи інший законопроект, який йде в Верховну Раду. Законопроекти пишуть юристи спільно з економістами, які лобіюють чи розробляють той чи інший проект. Вже коли закон попадає в Верховну Раду, він проходить певну кількість комітетів, і вже на, на Верховній Раді його представляє е, е, цей комітет, який є профільним до того чи іншого законодавчого акту. Чому я про це кажу? В зв'язку з тим, що в мене є досвід вже щодо розробки різного роду законопроектів. Оскільки наша кафедра є спільна з Національною академією наук, і цілком зрозуміло, що законодавчі акти розробляються академічними установами. І мене як експерта запрошували до, до не одного до розробки не одного закону, можу навіть їх деякі перерахувати. Тому, значить, оцей механізм, про який ви говорите, це, це в тому випадку, якщо депутат, маючи право законодавчої ініціативи, хоче представити його в Верховну Раду з тою метою, з тою метою, щоб засвітити, що він є автор цього проекту, а його не турбує цей законопроект, буде прийнятий він чи не буде прийнятий. Бо якщо хочете, щоб законопроекти такого толку, що стосується модернізації економіки, були прийняті, є чіткий механізм їх прийняття, про який я сказав.
Зрозуміло.